А зараз такої, наповнені ми всі такою життєдайною енергією, так? Краси, сили, е, надії, поспівали.
Поспівали разом.
Слово несе дуже велику гармонійну таку енергію. І повертаємося знов до Шевченка. Тараса Шевченку, пророче просвітителю, вірний сину України, нації будителю. Поете незрівнянний, прозаїку, мислителю, живописче художнику, душ людських цілителю. Несеш прозріння крізь віки, що жити маєм вільні. Твої слова, мов маяки, впродовж століть доцільні. Вони живі, горять, ведуть крізь темінь суєти, щоб ми прозріли і прийшли до світлої мети.
З мікрофоном чи без?
Як хочеш? Так? Ми запрошуємо, шановне товариство, каже, підказує мені Тарас, в мене були інші плани. Е, вам зараз задекламує Кавказ е, Левко Тимощук. Я думала в кінці нашої першої частини представити всіх, але будемо так. Добре.
Я нічого не зрозумів.
Кажи.
Прошу Шевченка нам, дайте нам Шевченка.
Добре, добре. А, прочитаю вам уривки із Кавказу. Ви, мабуть, усі знаєте, що цю поему Шевченко присвятив а, своєму щирому другові Якову а, де Бальмену. Він так і написав: «Искреннему моєму Якову де Бальману». А, треба сказати, я знаю, що у програмі сьогодні пізніше ми будемо слухати а, про багатьох інших людей, які відіграли важливу роль у житті Шевченка, то Яків, наприклад, якраз був одним із тих, хто був справді його щирим другом. Він теж був художником, як і Шевченко. Ілюстрував Шевченкові твори, але теж був військовим. Ем, мені здавалося, що це прізвище французького походження, але я відчитав, не знаю, наскільки це правда, що це є шотландське Дабельман.
І, отже, його дід іще був запрошений царською Росією як генерал воювати. І вони мали маєток на Полтавщині, куди Шевченко заїжджав. Ось. А, Якова, Яків думав позбутися оцієї військової справи, але якось не встиг. Була Кавказька війна, і його він пішов воювати. Загинув у чеченському селі. Попали вони в засідку, і він там загинув. Ось у тисяча вісімсот сорок п'ятому році, в серпні, в листопаді, Тарас Шевченко написав поему «Кавказ». За горами гори, хмарами повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судити, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насушний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити? Ми віруємо в Твою силу і духа живого. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки й віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори, хмарами повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам то милостиві ми, ненагодовану й голу, застукали сердечну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові Напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками, втопить в сльозах удовгих, а дівочих, пролитих марно нишком серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових старих кровавих. Не ріки, море розлилось, огнене море. Слава! Слава! Хортам, і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добрих? Чи за слово істини, чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталося. Храми, каплиці, і ікони, і ставники, і миридим, і перед образом твоїм неутомленіє поклони. За кражу, за войну, за кров, щоб братню кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились! Та ще й хочуть других просвітити. Сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти. Як і тюрми мурувати, як кайдани кувати, як і носити, і як плести кнути узлуваті. Всьому навчим. Тільки дайте свої гори остатнії, бо вже взяли і поле, і море. І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру не чорну. Довелося випить з московської чаші московську отруту. Ох, друже мій добрий, друже незабутий, живою душею в Україні витай.
Літай з козаками понад берегами, розриті могили в степу виглядай. Заплач з козаками дрібними сльозами і мене з неволі в степу виглядай. А тим часом мої думи, моє тяжке горе сіятиму. Нехай ростуть, та й з вітром говорять. Вітер тихий з України ранньою росою понесе оті думи аж до тебе. Братньою сльозою ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш, і могили, степи, море, і мене згадаєш. Дякую.
Святослав Колотило.
Святослав, це зустріньте, підтримайте його.
Думи мої також співаємо всі разом, бо це до чого ми прийшли.
В сучасному варіанті.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Та квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно так, світі усі, як я з вами. Всі разом! Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
А зараз Оленка Музичка іде до фортепіано, і ми разом з нею заспіваємо в такому колі один куплет оригінальної традиційної версії «Думи мої». Співаємо разом?
Так, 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 так. Думи мої, думи мої,
Дайте мікрофон. А, ні, не треба, не треба.
з вами, на що стали на папері сумними рядами. Вас вітер не розвіяв степу, як билину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину. Можна було всі виконати куплети.
Неймовірна життєва історія і легендарна відданість народові перетворили поета на пророка України. Він був митцем слова та пензля. А ще Шевченко був одним із найкращих істориків свого часу. Він і зараз залишається настільки багатогранною особистістю і величною історичною постаттю світового значення, що говорити чи писати про нього зовсім непросто. Скільки б разів не перечитував його твори, щоразу відкриваєш перед собою щось нове, незбагненне. Описане і намальоване ним кожного разу відкривається під новим кутом бачення та розуміння.
Тече вода в синє море, та й не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить, куди йдеш ти, не спитавшись, на кого покинув батька неньку старенькую, молоду дівчину, на чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Тече вода, сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. Журавлі летять собі на той бік ключами. Плаче козак, шляхи биті, поросли тернами.
Дякуємо Левкові за таку чудову пісню і
Актуально.
дуже актуальну. І актуальне ще одне питання. Це продовження того, чим я починала, що не планувала, як би казати. Про нашу людську пам'ять чи безпам'ятство, чому ми такі рибки, які нічого не пам'ятають. Пару днів тому, перед цим, як іти сюди, я послухала цю пісню, хотіла почути, що саме, яку буде співати Левко, бо я ж перевіряю по сценарію, що йде. І наткнулася «Тече вода в синє море». Ні, просто слова. Мені цікаво було, що саме, яка думка. Чудове виконання «Тече вода в синє море» дуету «Борисове поле». Але я була шокована. Як ми можемо не пам'ятати собі? В приписі пише «Народна пісня». І море коментарів, яка чудова народна пісня.
Я не витримала, я написала, кажу, яка це народна пісня? Це пісня на слова Шевченка. Вони кажуть, так, нам там коротенько в описі є, що це на слова Шевченка. Кажу, то якщо це пісня на слова Шевченка, мають бути слова Шевченка, музика народна, хоча там також є автор. Як ми хочемо мати своє, але одночасно, чи хочемо, ми його не бережемо, ми його так легко можемо стерти і віддати в нікуди, в забуття, народне, нічиє, не наше. Того у мене зараз так, знаєте, як колись у Шевченка, як він мав написати передмову до свого Кобзаря і не знав, як написати, і писав: я ж не знаю, як мені тут написати. Ну, якось в передмові не личить показати все нутро людей, які мене спонукали це писати. Каже, і гудити не хочеться, але й хвалити нема за що. І я сьогодні, як Шевченко, кажу, як мені оті слова великого пророка і свої слова донести до людей так, щоб не образити їхньої пихи і одночасно зачепити оту всередині глибину душі і розбудити їх до мислення, до життя, до того, щоб вони зрозуміли, що у нашій волі наше майбутнє життя. Тому зараз я вам зачитаю свій е, вірш, вірніше, поетичні рядки моєї музи, які були написані в дві тисячі тринадцятому році. Відкрийте, люди, очі, читайте Тараса. Скажіть, чому читаючих так мало у нашім ріднім краю стало? Поміж читаючих отих багато зрячих та сліпих. Хто затуманив пеленою зрячі очі, ховаючи слова провісні та пророчі Шевченкового слова з Кобзаря, котре говорить, що зійде зоря лише для вільних та не для рабів, котрих Тарас із темних пут хотів звільнити словом, що до розуму взиває. Він крізь віки з колін піднятись закликає. Почуй, народе мій, почуй, народе світу, заклик до волі, до життя із заповіту. Словом Шевченка говорить сам Творець. Він не допустить, щоб прийшов кінець життя живого на землі обітованій.
Не тіні й не раби творцем сюди посланні, тут мудрі, вільні й сильні духом мають жити, щоб темні сили в світ краси не допустити. Відкрийте, люди, очі, читайте Тараса. В його словах опів-, оспівана і воля, і краса. Заповніть ними душу, дух волі зачерпніть. У злагоді і любові нове життя творіть.
Шевченко відчував і сприймав цей світ та людське життя в ньому особливо глибоко до своєї душі, своїм щирим серцем. Людські муки, страждання озивалися в них нестерпним болем, приходили через них, виливалися в щирі рядки його поетичного слова, вкотре він вкладав енергію життя, послану Богом через слово. Відтворюючи в художній формі історичні події, поет розкривав причину кабального становища та страшних трагедій, пояснював складні взаємини з сусідніми братськими народами, будив людство і будить його сьогодні від страшного летаргічного сну, взиває до розуму, прозріння. Він застерігав від лукавства та фальшу самих перед собою і перед іншими.
А зараз Шевченкові слова прочитає пані Катерина Ємельянчук.
Просимо. Все чудово.
Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало. Один на другого кують кайдани в серці, а словами, методич... медоточивими устами цілуються і часу ждуть, чи швидко брата в домовині з гостей на, цир... на, на цвинтар понесуть. А ти, о Господи єдиний, скуєш лукаві уста, язик отой велеречивий, мовлявший, ми не суєта, і возвеличим на диво і розум наш, і наш язик, та й де той пан, що нам закаже, і думать так, і говорить. Воскресну я, той пан ваш каже, воскресну нині раді їх, людей закованих моїх убогих, нижчих, возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово. І пониче, неначе Стоптана трава і думка ваша, і слова, неначе срібло куте, бите, і сімикрати перемите огнем в горнилі. Словеса твої, о Господи, такії, розкинь же їх, твої святиє, по всій землі. І чудесам твоїм увірують на світі твої малі убогі діти.
Зараз я хотів би сказати, зараз я виконую свою версію Шевченка і хотів би сказати, що якби Шевченко був в зарашні часи, він би був би ем сі репером, він би був би, висловлював би себе під сучасну музику, він би звучав так. І він звучить, ви собі не уявляєте як. Е, якщо можна, будь ласка, діджей, дайте нам зараз. Шевченко просто чудовий, Шевченко просто сучасний, настільки, і він ще буде... Реклама. Реклама на Ютубі. Е, я вам скажу, музика не моя, щоб, щоб раптом не цей. Музику я позичив у відомих американських реперів, але репери, брати діляться, брати діляться всім. Голосніше. Раз, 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 а. Раз, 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 раз на мікрофоні Тарас. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндовано, за що мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти, панувала і я колись на широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби було знала, та колись задушила, під серцем приспала степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають і поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. Ой, помагайте, на четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби ж знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби ж знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась. Бум. Отак от Шевченко звучить. Шевченко сучасний.
Дякую, дякую, дякую. Завжди приємно, я теж на сцені давно не був, теж хвилююся, тут дуже гарні відчуття. Наступні рази приходьте, я перепрошую, я мікрофон туди несу. Приходьте, готуйте, якщо Шевченківський вечір, якогось віршика зачитаєте. Це коло, ми, бачите, це не концерт, ми спеціально так позиціонуємо як коло людей. And excuse me, we, we, we can't translate. І да, почуваємо себе вільніше, і культуру цю вирощуємо, приводимо дітей сюди, щоб пані Дар'я не, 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 не хвилювалася. І
Пані Дар'я не хвилюється, пані Дар'я хвилюється від того, як ми вірти маємо читати.
пані Дар'я констатує, пані Дар'я констатує факт, але як в ті часи, коли жив Шевченко, коли боролися хлопці в лісах, то не затоптали, то зараз ми, ми то зробимо.
Я відчуваю те саме, що відчував він. Він в такій самій ситуації був.
Так, щоб не, щоб не було поверхневості, все правильно, просвітницький дух не повинен переставати.
То робити, робити, ну, приводьте дітей, друзів.
Дуже короткий е, уривочок із поеми «Сон». Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе? Може, й бачить. Та помага, як і оті гори предковічні, що политі кров'ю людською. Душе моя убогая, лишенько з тобою. Уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога, його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати. Лети ж, моя думо, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла. І знов лечу понад землею, і знов прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, а ще гірше дивитися на сльози та лати. Дякую.